Прочитала я обидві книжки Наталі Дорунди «За брамою пекла» і «Під клеймом Ост». Дуже вразила мене. Найперше мене вразила, звичайно, перша книжка. Е, як каже героїня цих, цього роману, що звірі були як з одного, так і з іншого боку, як німці, так і е, московити. Е, але найбіль, ще більше, ніж перша книжка, мене вразила друга. Вражає людину ненависництво радянської влади. Ми дуже довго про це все не знали, моє покоління. Потім нам почали розказувати наші батьки, наші діди, потім ми почали багато читати, довідуватися. Але я більше пов'язую це все-таки з сімейною, з родинною історією. І розумію свою маму, її сім'ю виселили примусово з Перемишля. Діти міняли прізвище по батькові, щоб якось вижити в цій країні. От, і так вони більше ніколи до рідної домівки не повернулися. І мама все життя ненавиділа радянську владу і дуже боялася ка ге бе. Я тоді ще не розуміла в молоді роки, тепер я це все розумію, знаю і співчуваю. Але це дуже довга і сумна історія. Я хочу подякувати автору цих романів Наталі Дорунді, бо дійсно книжка, ці обидва романи дуже потрібні і в нинішній час, бо вони перегукуються із сьогоденням. Раджу почитати всім мислячим людям. І тема дійсно цікава, вартує для того, щоб почитати. І дякую, дякую автору. Ще дуже мене, ну, приємно вразило, для мене це важливо, мова написання. Не тільки сюжет, не тільки от такі події, а і мова написання. Дуже дякую автору і раджу почитати всім іншим.